Це на, може навіть дівчатка мої десь захочуть приїхати. Тут на десять чоловік от п'ятсот гривень така.
Ну. Так, так. От бачите, тут такі, от то, що я вам казала, відкрита наполовину, бо тут двадцять п'ять не влізе.
Ні, мені двадцять п'ять не треба. А диванчики оцей можна до столика підсунути.
Тут можна навіть ще якісь крісла доставити навіть, знаєте, якщо цей підсувається, сюди підсувається ближче.
Ну, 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 ну.
Е, Діючий мангал.
Угу.
Оця тисячу коштує.
Угу, угу, угу. Дивіться, а одесь руки помити.
Руки тут от є туалет і умивальна.
Є туалет і є зразу напроти і умивальник.
Так.
І це той мангал сюди на так якби відноситься.
Може бути і там, може і бути тут мангал. Але треба, слухай, Марійка буде його якось від того дерева відсунути, бо шкода, воно його попалять.
Ну так.
Він тут во стояв, а вони його, бачу, фарбували.
То фарбували і відсунули.
Так, і оренда сто, скільки ви, сто тридцять гривень з дровами.
сто тридцять гривень мангал з дровами.
А дров там на скільки вас там?
десять полінок
Десять полінок.
десять полінок.
входить.
Добре.
А якщо там буде вам мало, ви ще добираєте, то ще там доплачуєте за дрова.
А скільки от, ну так, щоб я вже так собі...
Треба, слухай, буде Марійка того трохи пописай, бо вони так, бачу, повбирали, позав'язували.
Шторки, так?
Угу.
Ага, а там є розетка.
Добре, я потім, я казала, є, є розетка, і тут є розетка. Я вже десь порозамітала, я хотіла, може, бачите, прибирати, міняти.
Угу.
А скільки та купка дров вас коштує?
Ну, десять полінок разом з мангалом ми даємо.
десять полінок. сто тридцять гривень.
Ну, а якщо не, не хватить, то...
Ну, ми даємо за п'ятдесят, за сімдесят, залежно які дрова.
Ага, зрозуміло, дівчатка, добре.
Якщо дрова великі, то ми беремо за них сімдесят, якщо малі, то п'ятдесят.
І цей басейн, значить, отут вхід сто тридцять гривень дорослий, і з лежачком він входить, і це, і що він діючий тепленький?
Та, та. Та, та, та. Ну, та якщо тепло на вулиці, то він цей, та тепла вода. Нагрівається від повітря.
Ну, я думаю, що ми не будемо звідти вилазити. То щось до вас сказав?
То ні, ні, то дівчата.
Ні, то не... Так, отут ресторан.
То ресторан.
Ну, я дивилася на сайті, вас і весілля навіть роблять.
Та, у нас весілля гарні роблять.
А оце є готель з номерами.
Це готель там.
Мгм.
Це готельчик.
Так, я вже бачу пісочницю.
Пісочниця і бачу, та, та, та.
І я вже зрозуміла за цей будиночок.
Та, тут то є сауна на дрова. Там є теж всередині басейн, між іншим.
Угу.
І та, там є, бачите, в нас ще на цьому.
Так. Малесенькі такі.
Такі маленькі, по чотириста п'ятдесят. Тут також є мангал.
От, і той, що я говорила, мисливський будинок.
Угу.
От вчора люди орендували тисячу гривень собі, сиділи цілий день. Тут собі шашлики, тут навіть таким димом пахне, бо вони як жарять шашлики, то видно, воно сюди заходить.
Угу. І столи, столики, ну,
Тут накривається, та, скатертиною накриваємо, і цей кондиціонер є, телевізор є, батарея, якщо є холодно.
і розетки є також.
Розетки треба буде викликати, щоб вже почистили, бо бачу, вже так зашмірували. Треба викликати, щоб нам...
А тут водичка, де руки помити.
А тут водичку вже з-під бані набираємо. З-під бані. Або в ресторан можна піти. Ходіть ще в ресторан подивитися там, якщо.
І мангал оцей маленький йде.
Ну, якщо треба великий, ми міняємо місцями.
Угу.
Приносимо там той.
Угу, угу. І такі качельки.
Ходіть ще вам ресторан покажу.
Ну, взагалі, якщо оця відкрита альтанка, навіть якщо би й дощ падав, там не заливає, правда?
Ні.
Щось, знаєте, я хотіла це, і мій чоловік сказав це, а я глянула, мені це якось приємніше.
Там і там не холодно. Ну, бач.
Навіть на ті качельки можна перейтися, це ж не, не можна, не мус...
Та можна, можна.
можна ще на озеро я?
Та-та, будь ласка.
І, і можна вас рибку половити.
Можна.
І що у вас то щось треба, я знаю, що то.
двісті гривень платять за риболовлю.
Ви даєте...
За цілий день. Ні, утки ми не маємо, треба свої.
О, бачите, це ж дуже важливо є.
У нас були, але знаєте, то коли не твоє, не жалко, вже мені все поламали.
Ну, ясно. І теж тут бесідочка така є.
Тут бесідка, ми трошки хочемо її зараз оздобити, бо вона у нас вже трошки поломана. Ну там не... Бачите, зараз ще той пух летить, і воно трохи нам якби...
І тут сауни можуть собі ляпатися.
Та, та, але в нас там і басейн всередині є, сауни.
Та я та, я бачила на сайті.
Хочете, ходіть ще подивитись на ресторан. Ресторан у нас дуже гарний.
Яке це? Ну, я вже своїх синів одружила всіх.
А, ну то це добре. Боже, як тут все нижче, капець, як тут. Бачите, такий ресторан у нас.
Ой, ну в мене подружка ще заміж дочку не видала. Боже, як гарно.
Ото. Ну, а то що зараз, як ще то все прекрасно. Ми свою дочку вон зараз, рахуйте, видавали чотирнадцятого травня. То ми тут робили.
Ну, а якщо отак весілля, то на людину так.
Зараз шістсот п'ятдесят, а на другий рік вісімсот п'ятдесят. Ми трошки піднімаємо, бо самі знаєте, що.
Та? Та, та.
Та воно і шістсот п'ятдесят не дуже, то ми заробляємо, бо самі розумієте, що продукти зараз дорогі.
А що зверху таке?
Там дуже гарний такий барчик. У нас він зимою працює, а літом ми на тій терасі. І там можуть робити фуршети.
Угу, угу, угу. Тут музика на п'єдесталі.
Тут музика, та, музика є яка.
Я як музикант зразу місце знайшла.
Ви музикант, та?
<laughs> Так.
Ну, бачите, ходіть наверх, ще подивитися, там зверху Тут у нас як ми робимо це весілля, то воно тут у нас якби фуршет вони роблять. Ну, то зимою. Літом більше там внизу, на вулиці, не бо бачите, ми тут
Ну так, так. Ну, але прохолодно, я скажу навіть, ну, ну але.
зимою, ну, у нас кондюки працюють. Бачите, тут такий барчик у нас працює зимою.
Угу, угу, угу.
Тут барчик у нас працює зимою. От. І ті столики, тут гарно у нас так зимою. Уютно.
Так, так.
Тут день народження навіть можна справляти, тут навіть можна. Внизу можна.
Отак.
От.
Зараз зверху. Гарно є.